Вітаю слухачів. Це програма Української служби польського радіо «Профіт». Мене звуть Володимир Гарматюк. Сьогодні поговоримо про початок роботи 17-го Балтійського бізнес-форуму у Свіноуйсьці на західному помор'ї Польщі. Там відбуваються дебати щодо майбутнього Європи та України. Триватиме форум з 26 по 28 травня цього року, і це місце стратегічних переговорів про майбутнє Європи та України. Балтійський бізнес-форум – захід, який впродовж багатьох років об'єднує керівників, лідерів громадської думки, експертів з усієї Центральної і Східної Європи. Цьогорічний форум проходить під гаслом «Польща, Європа, Європейський Союз». Але головна тема цьогорічного форуму є партнерство з Україною, її відбудова, відбудова її економіки і перспективи членства у Європейському Союзі. У форумі беруть участь високопоставлені представники української адміністрації, зокрема заступники міністрів, відповідальні за економіку, інфраструктуру, регіональний розвиток, а дискусії зосереджуються, зокрема, на таких явищах, як цифровізація, промислове передислокування, мілітаризація економіки і поступова деолігархізація. Відкриваючи форум, очільник Польсько-української економічної палати, яка організувала форум, Яцек Піхота, заявив, що, на жаль, цьогорічна подія відбувається в особливий момент. Війна, яка триває в Україні, геополітичні зміни у світі і особливості політичної ситуації у Польщі.
Trwa kampania prezydencka, trwają wybory, a w tej kampanii, i to jest przykre, pojawił się też i wątek ukraiński, ale nie w wymiarze pozytywnym.
Триває президентська кампанія, тривають вибори. І в цій кампанії, і це сумно, також з'явилася українська тема, але не в позитивному сенсі.
Kiedyś było tak, że zadaniem polityków, klasy politycznej było kształtowanie opinii publicznej, wyjaśnianie społeczeństwu, co się dzieje, jakie są przyczyny konkretnych zjawisk i sytuacji.
Раніше завданням політиків політичного класу було формування громадської думки, пояснення суспільству, що відбуваються, які причини конкретних явищ та ситуацій. Сьогодні, на жаль, політики та кандидати, я з жалем кажу це, що це стосується і нас, керуються більше рейтингами, аніж своєю місією для своїх суспільств.
Dzisiaj niestety politycy, kandydaci, mówię to z ubolewaniem, że to bardziej kierują się sondażami opinii publicznej niż swoją misją dla swoich społeczeństw.
Один із них вдарив Україні ножем у спину, заявивши, що він буде проти присутності України в НАТО.
Jeden z nich bił nóż w plecy Ukrainie, mówiąc o tym, że będzie przeciwko obecności Ukrainy w NATO.
А це величезна мотивація для бійців, для друзів з України. Але другий, на жаль, також торкнувся питання допомоги 800+ для українців у Польщі.
A to jest przecież ogromna siła napędowa dla walczących, dla przyjaciół z Ukrainy.
А варто було б говорити і повторювати щоразу: українські робітники, українські біженці або українські мігранти в Польщі протягом цього часу сплачували до польського державного бюджету більше, ніж коштувало їхнє утримання тут у Польщі.
Ale drugi niestety też sięgnął do kwestii pomocy 800+ dla Ukraińców w Polsce. A warto by było mówić przy każdej okazji, to też przy każdej okazji powtarzamy. Pracownicy ukraińscy, uchodźcy ukraińscy czy migranci ukraińscy w Polsce w tym czasie wypracowali więcej i więcej wpłacili do budżetu państwa polskiego niż wyniosły koszty ich utrzymania tutaj w Polsce.
Це потрібно наголошувати, це потрібно пояснювати, а не грати на негативних емоціях. Але, на жаль, у сучасній політиці легше грати на страху, ненависті, негативних емоціях, ніж будувати позитивний імідж.
To trzeba podkreślać, to trzeba gra się Na strachu, nienawiści, negatywnych emocjach, niż buduje się pozytywny obraz.
Без розмов про безпеку, оборону, але й про Україну неможливо говорити про майбутнє Польщі, про майбутнє Європи і Європейського Союзу, так вважає посол України в Польщі Василь Боднар. Без гарантій безпеки, каже він, немає можливостей говорити про мир, про розвиток. І тут, вважає український посол, Польща і Україна мають діяти разом, аби протистояти загрозам. Це базова річ.
Polska, jak i inny kraj, rozumie, co to jest bezpieczeństwo, inwestuje dość dużo, ale również wspiera Ukrainę.
Польща, як і будь-яка інша країна, розуміє, що таке безпека, доволі багато інвестує, але також підтримує Україну.
To wsparcie to nie jest proste słowa, to jest działania, broń, pomoc humanitarna, sankcje wobec Rosji, również miliony Ukraińców, które tutaj znalazły schronisko, ale także tysiące biznesów, które tutaj pracują i są wartością dodaną dla społeczeństwa polskiego, tak i dla gospodarki.
Ця підтримка – це не просто слова, це дії, зброя, гуманітарна допомога, позиція щодо Росії, але й мільйони українців, які знайшли тут притулок, а також тисячі підприємств, які тут працюють і є доданою вартістю, як для польського суспільства, так і для економіки.
Także bardzo cieszymy się i to jest mój obowiązek od razu dziękować Polsce, każdej Polce i Polaku za to, że otworzyli swoje drzwi i serca dla Ukraińców tutaj.
Ми також дуже раді, і це мій обов'язок подякувати Польщі, кожній родині за те, що вони відкрили свої двері та серця для українців тут. Ми розуміємо, що політичний дискурс зараз дещо інший, ситуація змінюється, але це не змінює нашої дружби.
Rozumiemy, że teraz dyskurs polityczny jest trochę inny, sytuacja się zmienia, ale to nie zmienia naszej przyjaźni.
Якщо не входити в ЗМІ, то в приватних розмовах ми відчуваємо цю підтримку, бачимо, скільки обладнання та допомоги йде в Україну, і як ви сьогодні, бізнесмени, покупці обладнання, дивитеся на майбутнє співпраці та можливості, які відкриває Україна або після закінчення війни.
Jeżeli nie wchodzi się w media, to w rozmowach prywatnych odczuwamy to wsparcie. Widzimy, ile sprzętu i pomocy jedzie do Ukrainy i jak wy dzisiaj, biznesmeni, przedsiębiorcy, patrzycie na przyszłość współpracy, na możliwości, które Ukraina otwiera albo po zakończeniu wojny.
І таких точок зору досить багато, роботи вистачає для всіх.
Patrzycie na przyszłość współpracy. Tych perspektyw jest dość dużo. Pracy wystarczy dla wszystkich.
Тож попереду багато роботи, але для цього треба разом дивитися в майбутнє і реально його оцінювати, каже посол, і не тільки з погляду інтересів та бізнесу, але й з погляду геополітики, майбутнього безпеки, тобто Євросоюзу і НАТО.
Nie da się zbudować bezpiecznej Europy bez Ukrainy w NATO, ale również Unii Europejskiej.
Неможливо побудувати безпечну Європу без України, як і НАТО, але також і Європейського Союзу.
I to jest także wymiar ten, który jest wymiarem dla Ukrainy cywilizacyjnym i Polska jest tutaj przykładem dla Ukrainy sukcesu transformacji.
І це також той вимір, який є цивілізаційним для України.
Byłem tutaj 15 lat temu jako dyplomat.
А Польща є прикладом для України успіху трансформації.
Przyjechałem jako ambasador w całkowicie innym kraju.
Я був тут 15 років тому як звичайний дипломат, а приїхав як посол до зовсім іншої країни, нової, модернізованої, яка конкурує з усією Європою та демонструє наслідки розвитку і є прикладом для багатьох країн, що переживають трансформацію, але й для України.
Nowy, zmodernizowany kraj, konkuruje z całą Europą i pokazuje skutki rozwoju, jest przykładem dla wielu państw w Europie, również dla Ukrainy. I jeżeli patrzeć na dzisiejszą Ukrainę, tak zmęczoną, walczącą, to przykładem mobilizacji przykładem innowacji.
А якщо подивитися на сьогоднішню Україну втомлену, яка мужньо бореться, але з іншої точки зору, нам є що запропонувати.
I wartością dodaną jest to rozwój technologiczny, rozwój przemysłu obronnego.
Сьогодні ми є прикладом стійкості, прикладом соціальної мобілізації, прикладом інновацій, а додана вартість – це технологічний розвиток, розвиток оборонної промисловості, різні технології, про які не всі країни взагалі що це таке, а ви вже це знаєте.
Różne technologie, które nie wszystkie państwa w ogóle rozumieją, o co chodzi. A wy już to znacie, bo rozmawiamy o tym już od paru miesięcy i zaczynamy patrzeć na przyszłość. Szykuję Się także do odbudowy. Wiele rzeczy do otrzymania zysków.
Ми також готуємося. Багато чого відкрито для роботи, для інвестування, для отримання прибутку, бо це головна основа для бізнесу.
Bo to jest główna podstawa dla biznesu. Mówię o tym otwarcie, że bez zysków biznesu nie ma co wchodzić na ten rynek.
Ми відкрито це говоримо, що без прибутку для бізнесу немає сенсу виходити на цей ринок.
Także dzisiaj pracujemy nad tym wspólnie z rządem. Tutaj chciałem serdecznie podziękować panu przewodniczącemu Kowalu.
Тож сьогодні ми працюємо над цим разом з урядом, і я тут хотів би щиро подякувати голові Павлові Ковалю за цю ініціативу та зусилля, спрямовані на приведення польського бізнесу до України, на відкриття цих можливостей.
Pracujemy z rządem na tą inicjatywę i liderstwo w prowadzeniu polskiego biznesu na Ukrainę, w otwarciu tych możliwości. Pracujemy z biznesem, pracujemy z biznesem. Mówię o tym otwarcie, że bez zysków biznesu nie ma co wchodzić na ten rynek.
Ми працюємо із бізнесом, ми працюємо з урядом, щоб показати, що Польща була першою, хто допомагає, і Польща буде першою у відбудові.
Także dzisiaj pracujemy nad tym wspólnie z rządem. Tutaj chciałem serdecznie podziękować panu przewodniczącemu Kowalu za tą inicjatywę i liderstwo z tym, żeby pokazać, że Polska była pierwsza do pomocy i Polska jest pierwsza do odbudowy.
Через призму праці та економічної співпраці, особливо в контексті геополітики, виборів та війни, варто не забувати про людей, які цю економіку творять, говорить Йоанна Агатовська, мер міста Свіноуйсьце, яке приймає форум.
Ludzi, którzy oddają dzisiaj swoje życie, cierpienie, matki, które płaczą za swoimi synami i mężami, którzy oddają życie za bezpieczeństwo nie tylko Ukrainy, ale również Europy i którzy również walczą o bezpieczeństwo Polski.
Люди, які сьогодні віддають своє життя, страждають, матері, які плачуть за своїми синами та чоловіками, які віддають своє життя за безпеку не лише України, а й Європи, і які також борються за безпеку Польщі. Це має велику цінність, і ми повинні це пам'ятати.
To jest ogromną wartością i powinniśmy o tym pamiętać.
Цінності, які повинні бути важливішими за прибутки, що вимірюються грішми, повинні бути дороговказом та азимутом, який має керувати нами в нашій повсякденній діяльності.
Wartości, które powinny stać przed zyskami mierzalnymi w pieniądzach, powinny być tym kierunkowskazem i tym azymutem, który powinien nas prowadzić w naszej codziennej działalności.
Якщо ми втратимо з поля зору людей, їхню долю, їхнє життя, їхнє майбутнє, їхній розвиток, включаючи індивідуальний розвиток, то світ рухатиметься не в правильному напрямку.
Jeśli stracimy z oczu ludzi, ich los, ich życie, ich przyszłość, rozwój, również indywidualny, to świat nie będzie szedł w dobrą stronę.
Світ рухатимуть лише прибутки, які часто здобуваються не дуже гарним чином, у ситуаціях, в яких ми самі як люди не хотіли би опинитися.
To świat będzie tylko liczył zyski, które często okupione są naprawdę nieuczciwością i różnego rodzaju sytuacjami, na które sami jako ludzie nie chcielibyśmy, żeby były również naszym oddziaływaniem.
Ми прийняли виклик, і ось ми тут. І я глибоко вірю, що час, який ми присвятимо зустрічам та цікавим розмовам, буде сповнений оптимізму, що ми рухаємося у правильному напрямку і що мир настане.
Znowu stanęliśmy na wysokości zadania i tutaj jesteśmy. Wierzę głęboko, że ten czas, który poświęcimy na spotkania, na interesujące rozmowy, będzie pełen interesujące rozmowy, będzie pełen optymizmu, że zmierzamy w dobrym kierunku i niech nastanie pokój.
Цього я бажаю собі і вам.
Tego sobie i Państwu życzę.
Кільканадцять років тому, коли починався Балтійський бізнес-форум, що від самого початку цієї ідеї мав зближувати польський та європейський бізнеси з українським, згадує Ольгерт Гіблевич, маршалок Західнопоморського воєводства, у нього закрався певний скепсис тоді. Сьогодні, каже він, польських та українських підприємців, а через них і економіки двох країн, єднає чимраз більше.
Na Pomorzu Zachodnim mamy 668 firm. To są Często małe firmy, mikro i małe przedsiębiorstwa z udziałem kapitału ukraińskiego.
У Західному Помор'ї ми маємо 668 компаній. Часто це невеликі компанії, мікро та малі підприємства з українським капіталом.
To oczywiście jest wynik tego, że wiele osób z Ukrainy tutaj przyjechało najpierw pracować, a potem zaczęło robić swoje biznesy i z tego bardzo się cieszymy, bo dzisiaj wzmacniają naszą zachodniopomorską gospodarkę.
Звичайно, це результат того, що багато людей з України спочатку приїхали сюди працювати, а потім почали вести власний бізнес. І ми дуже цьому раді.
Mamy firmę Barlinek S.A., która ma swój zatrzymy, bo dzisiaj wzmacniają naszą zachodniopomorską gospodarkę.
Сьогодні вони зміцнюють нашу воєводську поморську економіку. У нас є компанія «Барлінек СА», виробничий завод, який розташований у Вінниці.
Mamy firmę Barlinek S.A., która ma swój zakład produkcyjny w Winnicy. To kolejny duży przykład dużego przedsięwzięcia.
Це ще одна велика справа, а отже і велике починання.
I taki duży przykład dużego przedsięwzięcia.
І я сподіваюся, що з року в рік таких починань буде все більше і більше.
I przedsięwzięcia. I dużego przedsięwzięcia. I takich przedsięwzięć, mam nadzieję, będzie z roku na rok coraz więcej.
Енергетичні теми також широко представлені на цьому бізнес-форумі. Експерти і лідери галузі обговорять енергетичне партнерство між Євросоюзом та Україною, безпеку критичної інфраструктури і майбутнє відновлюваної та ядерної енергетики. Зокрема, свою участь підтвердили представники польських енергетичних систем, НАК «Енергоатом», оператор ГТС України, фахівці із біогазового та стратегічного енергетичного секторів. І це теж важливе питання в контексті майбутньої розбудови у Польщі ядерної енергетики, а також вітрової енергетики у морі. Говорить про це також Ольгерд Геблевич.
W 2009 roku, kiedy rozpoczynała się przygoda z Biznes Forum, tak naprawdę Polska była w pełni zależna od rosyjskiego gazu.
Зрештою, у 2009 році Польща фактично повністю залежала від російського газу.
Dzisiaj to właśnie dzięki temu, że w 2015 roku oddaliśmy terminal LNG, a kilka lat temu Baltic Pipe, rurę, która zapewnia nam połączenie z norweskim szelfem.
Сьогодні це не так, завдяки тому, що у 2015 році ми відкрили газотермінал, а також у Балтійському морі трубопроводу ми маємо з'єднання із норвезьким шельфом. Ми в безпеці і в Польщі, але ми хочемо, щоб цією безпекою користувалися не лише ми, а й наші українські партнери.
Jesteśmy w Polsce bezpieczni, ale chcemy, żeby to bezpieczeństwo było nie tylko naszym, ale również udziałem naszych partnerów ukraińskich.
У нас ще багато спільних питань щодо енергетичної безпеки, тому я дуже радий, що це буде ще однією важливою темою для нашого обговорення.
Kwestie związanych z bezpieczeństwem energetycznym mamy wciąż bardzo, bardzo dużo wspólnego do zrobienia, więc bardzo się cieszę, że to będzie kolejny ważny temat do naszej dyskusji.
Балтійський економічний форум для Польсько-української промислової палати – це рік інтенсивної діяльності, каже Яцек Піхота. Ще рік тому до палати входило трохи більше 500 фірм, а сьогодні їх є понад 600. Це і польські, і українські фірми, і це, вважає Яцек Піхота, є силою обох країн. Відкрито представництво в Польщі та в Україні, організовано масу зустрічей, форумів, конференцій не заради самих себе, тобто саме заради самих конференцій, а заради розбудови економічних відносин і реальних економічних проєктів. Особливо відзначає він виїзди польських підприємців до України, аби сформулювати позитивний імідж українських економічних можливостей і привабливого економічного сектора для польських підприємців.
Każdy z tych wyjazdów zaczynał się od obaw polskich przedsiębiorców, a jak naprawdę wygląda Ukraina, a jakie jest zagrożenie, a czy tam naprawdę można coś uczynić, zrobić,
Кожна з цих поїздок починалася з побоювань польських підприємців щодо того, як насправді виглядає Україна, які там загрози, чи справді можливо там щось робити, створювати, просувати, будувати.
a kończył się zafascynowaniem Ukrainą. Kończył się przekonaniem, że trzeba weryfikować swoje strategie wobec Ukrainy.
А закінчувалося переконанням у необхідності перевірки своїх стратегій щодо України.
Trzeba inaczej patrzeć na plany rozwojowe.
Нам потрібно по-іншому дивитися на плани розвитку.
Bardzo zależy nam na tym, aby rzeczywisty obraz Ukrainy i rzeczywisty obraz potencjału naszej współpracy.
Ми дуже прагнемо показати, впровадити та поширити реальний образ України та реальний образ потенціалу нашої співпраці, який не завжди і поки що не повністю використовується польськими компаніями.
Bardzo zależy nam na tym, aby rzeczywisty obraz Ukrainy i rzeczywisty obraz potencjału naszej przez polskie firmy pokazać, wdrożyć, upowszechnić.
Важливу роль в відбудові України бачить очільник Ради з питань співпраці з Україною Павел Коваль. Він відзначив також зусилля Польсько-української палати в розбудові польсько-українських економічних стосунків. Павел Коваль виклав кілька стратегічних аспектів, пов'язаних з відбудовою України. Однак для початку, говорить він, варто уявити собі, якою буде Україна, якщо раптом настане припинення вогню за якихось кілька місяців, бо це важливий аспект в контексті її відбудови.
Będzie to państwo, które straciło swoich obywateli, pewnie 5-6 milionów, którzy wyjechali.
Це буде країна, яка втратила своїх громадян, ймовірно, 5-6 мільйонів, які виїхали.
Będzie to państwo 100, pewnie więcej tysięcy ofiar, którzy zginęli na froncie.
Це буде 100 тисяч жертв, які загинули на фронті, а ймовірно і більше.
Zaglądamy do danych statystycznych. One są bezwzględne. O ile pamiętam, ponad 60% Ukraińców odczuwa stratę kogoś bliskiego.
Ми дивимося на статистичні дані, вони безжальні. Наскільки я пам'ятаю, понад 60% українців переживають втрату близької людини, членів сім'ї чи друзів.
Odczuwa, że straciło rodziny albo przyjaciół. Tak samo wielka liczba osób odczuwać będzie strach po wojnie.
Так само велика кількість людей відчуватиме страх після війни, страх, пов'язаний із воєнною травмою.
Strach związany z traumą wojenną. Przecież całe pokolenie Ukraińców wychowało się, słysząc albo obserwując na swoich smartfonach informacje o tym, że nadlatują bomby.
Зрештою, ціле покоління українців виросло, чуючи або дивлячись на своїх смартфонах повідомлення про ракети, що наближаються.
Do tego dodajemy straty materialne w infrastrukturze i dopiero wyobrażamy sobie skalę problemów, przed jakim stanie Ukraina.
Додайте до цього матеріальні втрати в інфраструктурі, і лише тоді ми зможемо уявити масштаб проблем, з якими зіткнеться Україна.
No właśnie, czy Ukraina? W rzeczywistości myślę, że musi to wybrzmieć bardzo wyraźnie w każdej dyskusji na ten temat, że nie ma sprawy ukraińskiej rozumianej jako sprawa, która dotyczy państwa ukraińskiego.
Насправді, я вважаю, що в будь-якій дискусії на цю тему має бути чітко зазначено, що жодне українське питання не розуміється як питання, яке стосується української держави.
Jest kwestia całej Europy Środkowej. Jak będzie zorganizowana? Także od strony społecznej. Łatwo jest dzisiaj powiedzieć niektórym tu u nas, ale także ja też słyszę na świecie, ze względu na tę swoją długą rolę szefa Komisji Spraw Zagranicznych, mam okazję dość dużo, na ile się da, bo to nie zawsze się da, podróżować i spotykać polityków czasami bardzo poważnych, ale zaskakująco naiwnych w tym względzie.
Це проблема для всієї Центральної Європи. Як це буде організовано? Також з соціального боку. Деяким людям легко сьогодні це говорити, як тут, так і всьому світі, але я також чую це в усьому світі як голова комітету у закордонних справах. Я маю можливість досить багато зустрічатися з політиками, які часом дуже серйозні, але напрочуд наївні в цьому плані.
Oni mówią, niech poczeka integracja z NATO i z Unią Europejską. Nie mówcie o tym. Mówią, dlaczego o tym mówicie, skoro nie mówią o tym dzisiaj Niemcy czy Amerykanie.
Кажуть, нехай інтеграція з НАТО та Європейським Союзом почекає, не говори про це.
Ano, mówimy o tym dlatego, że tak rozumiemy interes Polski. Taka jest polska doktryna, a doktryna w polityce jest bardzo ważna.
Кажуть, навіщо ви про це говорите, якщо німці чи американці сьогодні про це не говорять?
Tak to otwarcie jest nam potrzebne. Takie jest polskie podejście polityczne obecne u każdego z polskich prezydentów.
Так, ми говоримо про те, бо саме так ми розуміємо інтереси Польщі.
Wypada mi wspomnieć dwóch, ale mógłbym o każdym faktycznie tak powiedzieć.
Це польська доктрина, а доктрина дуже важлива у політиці.
Szczególnie jednak chciałbym zaakcentować postawę w tej sprawie i poglądy prezydenta Kaczyńskiego i prezydenta Kwaśniewskiego.
Це польський політичний підхід, який є у кожного польського президента. Я вважаю за доречне згадати двох, але я міг би сказати те саме майже про всіх із них.
To znaczy otwarcie do NATO i otwarcie do Unii. Ze względu na Nasze wsparcie ze względu na nasze bezpieczeństwo, wsparcie ze względu na nasze bezpieczeństwo, ze względu na wsparcie do Unii, ze względu na nasze bezpieczeństwo, ze względu na postawę w tej sprawie i poglądy prezydenta Kaczyńskiego i prezydenta Kwaśniewskiego.
Однак я хотів би особливо наголосити на позиції, на поглядах президента Качинського та президента Кваснєвського із цього питання. Вони були за відкриття дверей для НАТО та відкриття ЄС для України заради нашої безпеки та за те, як ми розуміємо безпеку Європи і Центральної Європи у майбутньому.
To znaczy otwarcie do NATO, bezpieczeństwo i ze względu na to, jak rozumiemy bezpieczeństwo Europy Środkowej w przyszłości.
Одним із найважливіших тематичних блоків буде також аналіз досвіду Польщі щодо вступу до Євросоюзу, з якого Україна може черпати інформацію в процесі власної інтеграції із Євросоюзом. Що ж означають відкриті двері для України, говорить Павел Коваль.
To znaczy efektywne, głębokie negocjacje bez światłocieni, z jasnym sygnałem do naszych partnerów na Ukrainie, że negocjacje o wejściu do Unii Europejskiej to jest sprawa strategiczna, długofalowa, niepowiązana z dzisiejszą bezpośrednią koniunkturą, a zatem ona musi uwzględniać również problemy, które występują częściowo przy każdym rozszerzeniu Unii Europejskiej.
Це означає ефективні глибокі переговори без напівтонів та з чітким сигналом наших партнерам в Україні, що переговори щодо вступу до Європейського Союзу є стратегічним довгостроковим питанням, не пов'язаним із сьогоднішньою безпосередньою економічною ситуацією. І тому вони також повинні враховувати проблеми, які частково виникають із кожним розширенням Європейського Союзу.
To są problemy, które dotyczą na przykład ochrony rynku. Ale proces polityczny musi się toczyć i musi być wiarygodny.
Це проблеми, що стосуються, наприклад, захисту ринку, але політичний процес має відбуватися, і він має бути надійним.
To znaczy obywatele Ukrainy nie mogą być postawieni w tej sytuacji powojennej.
Це означає, що громадяни України не можуть у цій повоєнній ситуації опинитися під загрозою тотальної політичної радикалізації, якщо, наприклад, Захід не дотримує свого слова.
Nie będzie porządnie prowadzone na poziomie negocjacji. Grozi nam scenariusz totalnej radykalizacji politycznej, gdyby na przykład powiedziano, ale Zachód nie dotrzymał słowa. Myślę, że są momenty, kiedy można sobie pozwolić na postawienie sprawy jasno i jednoznacznie.
Якщо Європа, якщо Захід не дотримується свого слова з цього питання, якщо цей процес не буде достовірним на політичному рівні та не буде належним чином проведений на рівні переговорів, ми ризикуємо отримати грузинський сценарій.
Jeżeli Europa, jeżeli Zachód nie dotrzyma w tej kwestii, jeżeli ten proces nie będzie wiarygodny na poziomie politycznym, nie będzie porządnie prowadzony na poziomie negocjacji, grozi nam scenariusz gruziński. Mamy przykład, gdzie nie do fazy wojny, bo osobiście na Wielkopolsce.
Маємо приклад невиконаних обіцянок, плюс тотально проєвропейське суспільство і, зрештою, ризик масштабної політичної катастрофи.
My po zamknięciu nieszczęścia na Wielkopolsce. My po zamknięciu tej gorącej fazy wojny, bo osobiście w żaden będzie proeuropejskie społeczeństwo i na koniec ryzyko politycznego nieszczęścia na ten sposób tradycyjny.
Після закінчення цієї гарячої фази війни, оскільки я особисто не вірю в жоден мир, ми опинимося у такій ситуації.
Nie wierzę, będziemy w takiej sytuacji.
Те саме стосується й питання НАТО. Україна де-факто вже перебуває в НАТО ще з 2022 року, переконаний Павел Коваль. Країнам НАТО, каже він, бракує політичної волі, аби де-факто стало де-юре.
To znaczy dzisiaj wielu ludzi będzie mówiło, NATO nie, ale właśnie na tym polega polityka.
Сьогодні багато людей скажуть «ні НАТО», але саме в цьому полягає політика.
Pamiętam wybitnego polskiego ambasadora na Ukrainie, Jerzego Bara, od którego się tego nauczyłem.
Я пам'ятаю видатного посла Польщі в Україні Єжи Бара, який казав, що дипломатія саме для того, Павле, що якщо тобі 7 разів сказали «ні», це означає, що ти маєш спробувати 8-й раз, а потім 9-й і 10-й, і з тим самим, якщо за цим стоять важливі питання для твоєї країни.
Powiedział, dyplomacja jest właśnie po to, Paweł, że jeśli ci 7 razy powiedzieli nie, to znaczy, że musisz pójść 8 raz, a potem 9 i 10 z tym postulatem, jeśli za tym stoją istotne racje dla twojego państwa. Tylko tak możemy uprawiać politykę albo dyplomację. Kwestia poparcia drzwi dla Ukrainy do NATO dzisiaj faktycznie nie leży na stole, ze względu na to, że zbyt wielu ludzi mówiło, ale ja na przykład osobiście, dla mnie to jest raczej tylko taka Czy tym bardziej pokazywać, że dzisiaj armia ukraińska po tym doświadczeniu, szczególnie po doświadczeniu ostatnich lat, po ataku w 2022 roku, jest de facto w NATO.
І лише таким чином ми можемо займатися політикою чи дипломатією. Питання відкриття дверей для України до НАТО сьогодні насправді не обговорюється, бо забагато людей кажуть ні. Але я, наприклад, розумію, що для мене це радше стимул ще більше показати, що сьогодні українська армія після цього досвіду, особливо після останніх років і нападу у 2022 році, де-факто перебуває у НАТО.
Przecież została wyszkolona, wyekipowana przez państwa natowskie. Nie bądźmy w tej sprawie dziećmi. Tu jest kwestia tylko politycznych rozstrzygnięć, na które dzisiaj nie ma możliwości. Nie bądźmy w tej sprawie dziećmi.
Зрештою, це армія навчена та оснащена країнами НАТО.
Tu jest kwestia tylko politycznych rozstrzygnięć, na które dzisiaj nie ma możliwości, ale naszą rolą ze względu na nasze bezpieczeństwo, na nasze bezpieczeństwo, na nasze bezpieczeństwo ale naszą rolą ze względu na nasze bezpieczeństwo jest nie ma możliwości, ale naszą rolą ze względu na nasze bezpieczeństwo jest pilnować tych możliwości, kiedy się tylko pojawią i z nich skorzystać.
Давайте не будемо дітьми у цьому питанні. Це лише питання політичних рішень, які сьогодні неможливі, але наша роль для нашої безпеки полягає у тому, щоб стежити за цими можливостями, щойно вони з'являються, і скористатися ними.
Тож, розвиваючи цю думку в контексті відбудови України і докорінних змін в законодавстві та реформах, потрібних для вступу України до ЄС і НАТО, Павел Коваль каже, що в Європі часто говорять про корупцію, політичну нестабільність або олігархів, із якими начебто Україні не буде просто увійти до ЄС. Але щоб це змінити, треба почати процес вступу, переконаний посадовець, і почати має, власне, Європа.
Nikt od nas lepiej nie wie o różnych wadach systemu ukraińskiego, czy o korupcji, czy o oligarchii.
Ніхто краще за нас не знає про різні вади української системи, чи корупцію, чи олігархів, але якщо хтось справді хоче боротися із цими явищами, то зрозуміло, що найкращим засобом є європейська інтеграція, що розуміється як процес, як переговори, що ведуть до конкретного результату.
Ale jeśli ktoś naprawdę chce z tymi zjawiskami walczyć, no to jest jasne, że najlepszym remedium jest integracja europejska rozumiana jako proces, jako negocjacje prowadzące do konkretnego skutku. Nie ma zatem odbudowy rozumianej fizycznie. Odbudowa to odbudowa fizycznie. Odbudowa to odbudowa plus modernizacja to odbudowa plus modernizacja, modernizacja, odbudowa plus modernizacja plus integracja.
Отже, відбудови у фізичному сенсі немає. Відбудова – це, власне, відбудова плюс модернізація, плюс інтеграція.
В цьому ж контексті Павел Коваль говорить, багато хто в Європі дивиться на відбудову України здалеку. Польща, переконаний він, має тут своє бачення, свою стратегію, що дають підстави говорити про польський досвід і польський погляд на відбудову України.
Dla nas to jest kwestia organicznych związków polskiego i ukraińskiego biznesu, polskich i ukraińskich samorządów, polskich i ukraińskich organizacji pozarządowych i wszystkich możliwych instytucji.
Для нас це питання органічних зв'язків між польським та українським бізнесом, польськими та українськими органами місцевого самоврядування, польськими та українськими неурядовими організаціями та всіма можливими інституціями.
Polskie podejście do odbudowy powinno bazować na trzech filarach. Pierwszy to jest łączność. I to jest duże zadanie dla polskich podmiotów.
Польський підхід до відбудови має базуватися на трьох стовпах.
To jest w gruncie rzeczy udział w odbudowie Ukrainy z pozycji Polski.
Перше – це зв'язки, і це величезне завдання для польських організацій.
Bo to jest, jakby jeszcze doprecyzować, udział w odbudowie Ukrainy i wsparciu odbudowy Ukrainy, tak jak wspieraliśmy Ukrainę w czasie wojennym.
Це, по суті, участь у відбудові України із позиції Польщі, бо це як подальше уточнення участі у відбудові та підтримка відбудови, так само, як ми підтримували Україну під час війни.
Więc jeśli myślimy o odbudowie Ukrainy, to myślimy w kategoriach zbudowania systemu łączności, zbudowania systemu transportu, poprawy przejść granicznych, raczej poprawy i unowocześnienia tych, które są, niż budowy nowych i umożliwienia polskim podmiotom pełnego udziału w tej misji transportu, transferu, wsparcia odbudowy Ukrainy.
Тож, якщо ми думаємо про відбудову України, ми думаємо із точки зору побудови системи зв'язків, побудови транспортної системи, покращення прикордонних переходів, радше покращення та модернізації існуючих, ніж будівництво нових, та надання польським суб'єктам можливості повноцінно брати участь у місії транспорту, перевезення, підтримки відбудови України.
Proszę sobie wyobrazić, ile dóbr Finansów przepłynie przez terytorium Polski.
Варто уявити, скільки товарів, послуг та фінансів проходитиме через територію Польщі, та відповісти на питання, наскільки ми готові та що потрібно зробити в цьому плані.
I odpowiedzieć na pytanie, na ile na to jesteśmy gotowi i co trzeba w tym względzie zrobić. Do tego zostały dostosowane już pewne instrumenty pożyczkowy, który uruchomił Bank Gospodarstwa Krajowego.
Певні інструменти вже адаптовані до того, зокрема, програма кредитування запущена Банком господарства Крайового.
Zostały też przyspieszone prace, jeżeli chodzi, to się już udało, jeżeli chodzi o przejścia graniczne.
Також було прискорено роботу щодо перетину кордону, і цього вже досягнуто.
Jest tutaj dużo do zrobienia.
Тут є чим зайнятися.
Dokument, który zostanie przedstawiony środowiskom biznesowym, będzie zaczynał się właśnie od tego filaru.
Документ, який буде представлений бізнес-спільноті, розпочнеться із цього пункту.
Drugi filar to handel. To jest coś, o czym powinien mówić każdy polski polityk.
Другий стовп – це торгівля. Про це повинен говорити кожен польський політик.
13 miliardów euro z Polski na Ukrainę, super bilans handlowy, sprawa na skalę europejską, ogromna skala i 30% handlu z Unii Europejskiej na Ukrainę.
13 мільярдів євро з Польщі до України. Чудовий торговельний баланс, питання європейського значення, величезний масштаб і 30% торгівлі з Європейським Союзом.
Jeżeli eksport, za nimi idą usługi, potem inwestycje, nowoczesna technologia, potem duże inwestycje.
Це торгівля з Україною. За експортом йдуть послуги, потім інвестиції, сучасні технології, а потім великі інвестиції.
Mamy powód, żeby przyjrzeć się handlowi i ten plan odbudowy osadzić także na doświadczeniu tego dużego eksportu.
У нас є підстави звернути увагу на торгівлю та базувати цей план реконструкції також на досвіді цього великого експорту.
Wiemy ze statystyki, że bierze w nim udział mnóstwo małych, średnich podmiotów.
Зі статистики ми знаємо, що в ньому беруть участь багато малих та середніх підприємств.
Jeżeli chodzi o cele odbudowy Ukrainy, tego wielkiego dzieła, to przede wszystkim kwestia wzmocnienia klasy średniej zarówno po polskiej stronie granicy, jak i ukraińskiej stronie granicy powinna być jedną z fundamentalnych kwestii.
Коли йдеться про цілі відбудови України, цієї великої роботи, питання зміцнення середнього класу, як на польському боці кордону, так і на українському, має бути одним із фундаментальних питань.
Przechodzę do trzeciego punktu. Inwestycje, czyli pokazanie drogi dla polskiego biznesu na Ukrainę. Obniżenie ryzyka, ściśle gospodarcze.
Переходжу до третього пункту – інвестиції, тобто показ шляху для польського бізнесу в Україну, зменшення ризиків.
Ale teraz odbudowy udało się wykalibrować tak, że dzisiaj mogę śmiało Państwu powiedzieć, jeśli polski biznes chce, to ten instrument jest także gotowy.
Нам вдалося його відкалібрувати так, що сьогодні я можу впевнено сказати, що якщо польський бізнес цього захоче, то інструмент також готовий.
Jestem i dla polskiego biznesu na Ukrainę. Obniżenie ryzyka. Udało się wykalibrować tak, że dzisiaj mogę śmiało Państwu powiedzieć, jeśli polski biznes chce, to ten instrument jest także gotowy.
Я переконаний, що польсько-українські відносини – це питання стратегічних економічних рішень.
Jestem przekonany, że relacje polsko-ukraińskie to jest sprawa strategicznych decyzji gospodarczych.
Можливо, ми, як поляки, недостатньо практичні, щоб швидше переробити наші стосунки в економічну площину, перевести всі наші відносини з Україною в економічні площини.
Może czasem tak sobie myślimy, jesteśmy za mało praktyczni jako Polacy, żeby to szybciej przetwarzać na gospodarcze, żeby ten krąg relacji z Ukrainą szybciej przetworzyć na ściśle gospodarcze.
Але зараз відбудова є для цього можливістю, а також можливістю реалізувати перелік стратегічних інвестицій, які стануть основою спільних відносин.
Ale teraz odbudowa jest do tego okazją i jest okazją także do tego, żeby zrealizować listę strategicznych inwestycji, które będą takimi zwornikami wspólnych relacji.
Балтійський бізнес-форум триватиме з 26 по 28 травня. Окремим пунктом програми є закрита стратегічна сесія Pure Sue 2, яка присвячена координації діяльності міжнародних інвесторів та інституцій розвитку в процесі відбудови України. У рамках цієї ініціативи заплановано створення Ukraine Facility Club. Це платформа співпраці, яка надаватиме фінансову і організаційну підтримку економічній трансформації України. Безпека, оборона, сільське господарство і соціальні наслідки війни – це також тематика форуму. Про це говоритимуть під час другого дня. Там запрошено, власне, до участі президента колишнього Польщі Олександра Кваснєвського і міністра Артура Балаша. Вони Власне, мають розповісти про шлях Польщі до Європейського Союзу. Також передбачено панелі, присвячені безпеці у регіоні Балтійського моря, військовій співпраці з Україною та розвиткові оборонної промисловості. Ну а третій день буде присвячено питанням продовольчої безпеки, продуктивності сільського господарства і становищу жінок, ветеранів і внутрішньо переміщених осіб. Окрема тема – це співпраця місцевих органів влади і обмін досвідом, адже Балтійський бізнес-форум – це не тільки місце для офіційних дебатів, це також платформа для діалогу між місцевими органами влади, неурядовими організаціями і представниками бізнесу. І під час Національного дня місцевого самоврядування буде представлено надихаючі приклади місцевої співпраці між Польщею та Україною. Що ж до міжнародного інтересу, то під час завершення форуму 28 травня організатори очікують кількох сотень учасників, політиків, інвесторів, аналітиків, підприємців з Польщі, України і країн Європейського Союзу, а також представників міжнародних організацій. Ми будемо слідкувати за перебігом подій і у наступних програмах і «Профіт», а також енергетична трансформація. Обов'язково всі ці теми спробуємо обговорити і донести до слухачів Української служби польського радіо. Нагадаю, це була програма «Профіт». Мене звуть Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.